Це здавалося практично фантастично. Однак, міжнародний кримінальний суд таки видав ордер на арешт Володимира Путіна. Він же пуйло що це означає і чи дійде до реального ув'язнення пуйла? Тепер це головне питання. Вітаю товариство. Ви на каналі свіжої історії. Тут ми говоримо просто не компетентно та з компетентними людьми і звичайно українською мовою. Мене звати Олександр Сарцов, а моїм. Я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким ми сьогодні обговорюємо. Е, очевидь головну подію березня е, це ордер на арешт Володимира Путіна, е, якого також відомо під іменем Пуйло. Ну і обов'язково підтримайте мій канал, е, вподобайся, коментарям підписую. Ну і е, канал мого. Співрозмовника Володимира Цибулька, Цибулько. Переходимо до розмови. А насправді йдеться про прецедент, оскільки наскільки я розумію, це не йдеться вперше про ордер на арешт діючого президента Ядерної Держави. і Йдеться про, про справу. Ну, той хто ще не бачив цю э, новину, про незаконне викрадення українських дітей. Яке московити видавали за гуманітарну акцію, і його, як так би мовити, спільницею є дитячий омбудсмен, зараз я не прогадував її імені, але це не суть важливо, це вже суд буде з'ясовувати. І тут є перше питання: що зміниться для Путіна в його житті буквально від сьогодні? Ну, по-перше, це переведення, так би мовити, міжнародної позиції на абсолютно інший рівень. Якраз ці останні тиждень на тлі такого ніби ну, кривавого протистояння, але без особливих визволених територій протистояння на фронті було. Таке відчуття, що щось готується абсолютно ну, серйозно. Тобто та соломинка, яка ламає гребет верблюди. І дуже симптоматично, що весь цей сценарій склався так ну, покроково. Спочатку медійна активність прокурора Міжнародного кримінального суду. І потім оголошення про е, гіпотетичну можливість відкриття двох справ: одна справа про викрадення дітей, друга справа про руйнування української інфраструктури е, як частини геноцид, ну, геноцидної війни. І це по суті нас повертає абсолютно в Йогославський сюжет. Адже я неодноразово твердив, наприклад, що історія довкола Мілошевича, історія довкола Сербії з сербського такого, е, націоналізму кривавого це абсолютна модель для Росії. Росія була учасником конфлікту в Сербії, вона туди поставляла всіляких модних тепер блогерів, відеоблогерів. Вона поставляла туди війська, зброю і тому подібне. Чого тільки вартий відомий марш російського десантно російської десантної бригади Аеродром, який зламав нібито всі сценарії партнерам західним у славському конфлікті? Тому зараз. Що це означає? Це означає, що будь-які брендові міжнародні компанії, тобто ця кримінальна справа, це в першу чергу зараз про економіку. Зараз всі серйозні бізнеси мають залишити Росію. Інакше вони можуть потрапити самі під переслідування. Тому для Росії зараз Марія Захарова і ця коняча морда Лавров будуть верещати про те, що Росія не ратифікувала Римський статут і її пофіг. Та тут питання навіть не в Римському статуті, питання в тому, що довкола Росії формується мертва економічна зона. Так, мож, можна сказати, що ну, деякі експерти скажуть, що ви ж таким чином штовхаєте остаточно Росію в лапи е, панди китайської. Ну, не думаю, справа в тому, що російський бізнес не дуже рветься бути залежним від Китаю, і торгівля з Китаєм все одно невизначальна. Хочу нагадати, що торгівля Росії з Європейським Союзом нараховувала приблизно 400 мільярдів євро, а торгівля Росії із в той час торгівля Росії з Китаєм нараховувала десь 110 мільярдів євро. Тобто одна чверть ринку. Китай, хоч і було багато галасу про розворот Китаю, але ж Китай, хай навіть Китай не ратифікував. Кримський статут та й Сполучені Штати не ратифікували його. Взагалі-то цей Міжнародний кримінальний суд це, це про Європу мова. Так от мені здається, що якраз перетворення Путіна в токсичну фігуру, подання його в міжнародний розшук створює абсолютно інші реалії для. Ну, різних пропутінських і антипутінських передовищ. Тобто, це по суті такий спусковий гачок, тригер, який запускає процеси в оточенні самого Путіна і процеси в Росії також. Хто б що не говорив про те, що Путін все підім'яв в Росії, та не підім'яв він нічого. Тільки за рік війни проти України на території Росії згоріло кілька десятків деревообробних підприємств, кілька десятків військоматів. Чуть вартує підрив, наприклад, прикордонного управління південного в Ростові буквально днями. Це все свідчення того, що Скільки б російський телевізор не переконував всесильності Путіна і ФСБ, а, а, але такої всесильності немає. Тому мені здається, що це абсолютно, ну скажімо так, пришвидшення краху Путіна починається саме в цю мить. Тому що зараз навіть ті, хто пробував якісь сірі посередницькі схеми для поставок в Росію, наприклад, Чіпів. Або товарів подвійного призначення, зараз вони ризикують опинитися в міжнародному розшуку, і ні про які гроші і доходи не, не буде ніякої. Мови. От в чому власне ситуація? Володимир Алексей Путін, ну зважаючи на розмір Росії, і кількість його бункерів може до смерті сидіти в Росії, приїжджаючи з одного бунка. І, так би мовити, плювати на цей міжнародний кримінальний суд. Можливий варіант. Ну ми пригадуємо історію Мілошевича, хто його передав в суд? Самі серби. То чому ситуація з Путіним має бути інакшою? Я думаю, що зараз в Росії з'явиться така. Кількість зацікавлених осіб в тому, щоб спекатися Путіна. Тобто мова вже про відверту фронту. Мені здається, що зараз фронта починає діяти, не кажучи вже про такі локальні повстання, які будуть пов'язані із тим, щоб не пустити мобілізованих на війну. Мені здається, що саме зараз починає створюватися ситуація напруження в Росії. Така ситуація, яка дозволить частині регіональних еліт повставати проти вивезення своїх ну, з їхніх територій на війну. Зараз просто в силу чергового цього кола мобілізації економіка починає взагалі просідати, оскільки ці люди вилучаються з активної економіки. Тому і ну, зараз з'явиться відчуття. Ну, такої правоти в частини фронту антипутінської. Бо раніше вони мовчали, вони не знали, як сприймається Путін. Ну, На ж після зустрічі, наприклад, Путіна з Байденом у Швейцарії і заяви про те, що Путін відвідає там саміт Великої Двадцятки. Це ж все елементи, які, в принципі, е, ну, прис, приспали е, фронту. Вона боялася е, висуватися, оскільки боялася того, що е, ну, Путіна у світі визнають, а, а опозицію антипутінську ну, не дуже визнають. І в цьому сенсі ну, було дуже багато страхів. Мені здається, що зараз ці страхи почнуть переступатися. Володимире, а чи можливий такий варіант, що ну, враховуючи на виоцінність його як обвинуваченого, що за його голову буде призначена винагорода? Я не говорю зараз про суму. Чи теоретично це можливо? Ну, справа, в тому що нема такої потреби. Справ, тому що зараз черговий виток. Ну, рестрикцій фінансових, економічних призведе просто до колапсу економіки російської. Вона вже колапсує. Вона вже, ну, от вже, вже видно, що на травень вона виходить у, в такий, ну так би мовити, майже летальний вихід. Тобто вона вся валиться, сиплеться, і люди переключаються на режим самовиживання. Тому в тому сенсі ну, ми ж бачимо, наприклад, е, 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 якщо навіть видобуток в Газпромі за поточний рік скоротився на 100 мільярдів кубів газу. На 100 мільярдів кубів. Це що Росія загалом видобувала, по-моєму, ну, 550 мільярдів. Ну, от маємо історію, п'ята частина скорочена. Володимир, а от зрозуміло, що Путін у цивілізовані країни вже не зможе їздити. Але якщо він, скажімо, звістить візит у таку країну, як наприклад, Таджикистан. Що тоді Ну справа в тому, що є формальна відмазка в сенсі того, що є країни, які просто не визнали. Римський статут взагалі не приєдналися до нього, і, і тут, тут більше мова про європейське ядро, про золотий мільярд, тобто про найбагатші країни. Хоча Китай не найбідніша країна, але Китай все одно залежний від Заходу більше, ніж Захід від Китаю. Але про Китай пізніше, так. А от оці от бідніші, там Таджикистан там. Іран, той же справа тому, що ця візь зланово сформована, вона ж, так би мовити, вона вся в динаміці. І вона в ряди годи петляє між дощинками, але просто це рішення Міжнародного кримінального суду переводить. Проте я того, не немає таких рішень, немає. А е, це фактично переводить е, Путіна в формат кімченина. Тобто Росія повністю урівнюється у своєму статусі, е, хоч вона і член Радбезу, і, і що найсмішніше, до речі, що з квітня Росія головує в Радбезі ООН. І я думаю, що це такий ляпас відвертий. Тепер, тепер як е, представнику Росії буде е, головувати в Радбезі ООН? Якщо е, йому вічі будуть просто плювати, тобто тут питання е, статусу е, по суті чіпляння путіним за владу за крісло, е, це механізм добивання самої Росії. Тобто, те, те, е, як не доб'є Росія Україна чи санкції, доб'є Путін. І отут якраз обставини формуються на те, щоб, щоб путінська кліка пришвидше, так би мовити, викопала яму всьому цьому ганебному проєкту з назвою Російська Федерація. Тобто виходить, що навіть такі країни, як Таджикистан, Узбекистан йому зараз вже не бажано їздити. Ну, їздити то він може приїхати, але фірми, які сидять в цих е, країнах, вони не ризикнуть зараз торгувати товарами подвійного призначення. А тут же якраз через країни Шос, в основному, от, спочатку через Казахстан, потім через Грузію, через Туреччину йшли потоки таких товарів подвійного призначення. Тому зараз, зараз весь бізнес цих країн, якщо, не дай Бог, він засвітиться в якихось оборудках з Росією, він ризикує зразу ж потрапити. Ну, під під дуже жорсткі рестрикції, з арештами всіх активів, з обмеженням пересування. Тобто, це, навіть цих людей почнуть випадку виїзду за кордон і арештовувати. Тому тут, тут все дуже. Тобто, зараз це все перетворюється в таку ну, створення із сірої зони довкола Путіна, створення агресивної такої ну, помаранчевої зони. тобто Ті, хто е, наживався на союзності з Путіним, тепер повинні будуть або роз, е, ну, е, розвернути оглоблі проти е, Путіна, або зчезнути із мапи економічної в першу чергу. Е, Володимир, я, мабуть, на завершення, от е, я про дуже важливе питання. Е, справа в тому, що на понеділок всі очікували візиту. Великого сі в Росію і його зустрічі з Путіним він, ну як на мене, попадає в таку досить двозначну ситуацію, тому що ну, і відміняти візит не випадає йому, але з іншого боку, він тепер зустрічається фактично з військовим злочинцем. Тобто, що буде з тим візитом і з дружбою із великим сім? Я думаю, що всі дуже підрізали крила, тобто цей візит, якщо може відбутися, він повинен принести однозначний результат припинення Росії війни. А якщо Путін знову виставить всі за ідіота, а він вже виставив його з одною олімпіадою, потім з другою олімпіадою з агресією проти України, і всі не можуть ніяк зірватися, так би мовити, з цього очка, Тобто зараз для Китаю е, приходить момент істини, е, на чиєму боці Китаю? Хочу нагадати, що якщо е, міжнародний кримінальний суд це про так би мовити більше про Європу, то в Китаї дуже багато інвестицій в Європі в Іспанії, в Польщі і Китай дуже залежний від е, е, німецьких технологій. Німецькі корпорації дуже щільно працюють з Китаєм, тому тут може трапитися така ситуація, коли е, після ну, Китай ризикує, що після такого візиту, після ручкання з Путіним і неефективно, ну чесно кажучи, е, ми не знаємо, що чого очікує від цього візиту сам, сам Китай. Китайські, так би мовити, дипломати вони більше мовчуни, ніж говоруни. і в цьому сенсі ми не знаємо, яка кінцева мета взагалі цієї активності Сі і Китаю в цілому. У мене є підозра, що Сі відчуває, що вони як ну, економічна потуга, вони як політична репрезентація, вони виглядають меншими ніж ніж як економіка, і всі хотів би, щоб без його участі, так би мовити, дощ не капав ні в Сахарі, ні в Калахарі. Тобто, е, е, очевидно, що Китай хотів би тримати руку на пульсі таких ну, най. най Важливіших для людства е, подій, сценарії, яким є, до речі, агресія Росії проти України і героїчна оборона України. Тут Китай точно в певний момент відчув, що відсидітись довкола українського сюжету не вдасться. Потрібно або сказати своє слово, або випасти в осад і перейти в нижчу лігу. Очевидно, що Китаю е, амбіції Сі особисті. І економіка підштовхує китайську дипломатію, китайську політику гратися у ну, вищій лізі. Але ну, мені здається, що Китай легко переграють навіть е, Польща, Чехія, країни Балтії, не кажучи вже про Німеччину чи там Францію, е, і не кажучи вже про Сполучені Штати. От в чому справа. То це візит буде чи ні? Ну, якщо буде, то він повинен принести якийсь неймовірний успіх, прорив. Якщо він відбудеться і ніякого прориву не приносить, тоді цей візит насправді покликаний сигналізувати світу, що Китай не має справжніх інтенцій бути ну, гравцем Вищої ліги. Тобто економічним гравцем він залишається. Але глобаль, на глобальну політику впливу він ще поки що не готовий формувати цей вплив. Отже, фактично зараз виходить, що питання про те, хто заарештує Володимира Пуйла, переходить у практичну площину. Ну так, просто ми ж пам'ятаємо, що історія Мілошовича тривала, по-моєму, 8 років, поки він не опинився у в'язниці. І багато хто з сербів не вірив в те, що він там опиниться. А зараз ми бачимо, як Сербія досить швидко, динамічно зіскакує із російської газової і. Мілітарної голки і, і, і швидкими темпами зближається з Євросоюзом. А це та, я думаю, що зараз дуже швидко перезується і Орбан. Після, після цієї кримінальної справи, по суті, це, це ж, наприклад, це відвертий свисток третій зелений Орбану, з якого боку добра і зла він ну, приблизно так. Так, е, отже, е, мусимо за цим спостерігати, тому що я так розумію, що юридична е, е, драма е, арешт е, пуйла приходить у завершально практичну стадію на щастя. Правда, ми не знаємо скільки воно буде тривати, воно може буде тривати ще після завершення цієї війни. Тут, Олександр, є, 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 я б сказав, що один результат вже є. Що після цього рішення Міжнародного кримінального суду заспівають путін ферштейнери в Європі? І це теж. Так. І це теж. Отже, спостерігаємо за розвитком цієї події, тому що вона буде визначати ситуацію у світі протягом кількох років. І все буде Україна. Дякую.